Друзі, всім добрий день, вже можу авторитетно сказати, тому що в мене на годиннику дванадцята нуль п'ять. І я в студії не сама, до мене завітали мої любі гості, яких я завжди дуже рада вітати. До мене сьогодні прийшла Ксенія Оранська. Привіт!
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 <laughs> Знову.
І прийшла вона не сама сьогодні, вона прийшла разом із Анастасією Громадко. Вона може, може сказати просто голос так: привіт, ми тебе Привіт, так!
Привіт!
І це благодійний фонд «Свідома Україна», друзі, наші старі знайомі, добрі друзі, які однозначно завжди приходять не з порожніми руками, а з чимось цікавим. Але пані Ксенія і пані Анастасія сьогодні за руку привели з собою Олега Фельшина, а це офіційний представник британського фонду «Благодійний фонд The Eneida Foundation». Привіт! Скажіть всім добрий день!
Привіт, привіт.
Так, можете навіть ближче взяти мікрофон, не соромтеся. Адже зараз у нас буде дуже цікава розмова. І, друзі, я вас дуже всіх прошу не перемикатися, лишатися з нами, тому що а, абсолютно карколомні новини будемо вам розповідати. Ви будете пишатися проектом, який народився в Білій Церкві, і до якого ви всі можете бути долученими. Тож, а, я так розумію, пані Ксенія знов щось придумала?
Так, так, придумали.
<laughs> Знов щось геніальне придумала, а пан Олег підтримав. Так?
Так, так.
Угу.
Ну, хочу розказати сьогодні про проект, який е, виношувався дуже довго, і все-таки його помітили, і м, розкру... ми його розкрутили, і ми вже впроваджуємо його в життя. Тобто
Клас, це ми вже зрозуміли, але давайте почнемо від самого початку. Ви придумали проєкт, який називається...
проект «Україна в рюкзаку».
І в цей момент я вже маю починати плескати, ось цю овацію в ваш бік. Україна в рюкзаку — це геніально звучить, так? А тож, він розрахований на що? Яка місія оцього вашого нового, неймовірного проєкту?
Яка місія? Ми хочемо показати нашим підліткам, які в десятому-одинадцятому класі, нашу Україну. Ми хочемо подорожувати разом з ними, вивчати історію, вивчати культуру, вивчати традиції. І це такий проект, який включає три великі подорожі восьмиденні на автобусі. Це квест подорожі, тобто діти не знають, куди вони їдуть, і постійно на кожній локації відгадують різноманітні там завдання, ребуси і їдуть далі. І таким чином через ці подорожі будемо відкривати неймовірні місця України.
Угу.
Ми хочемо їм показати печери, ми хочемо показати їм озера, ми, ми хочемо...
Які саме не кажемо, бо вони зараз нас слухають, і їм буде легше відгадувати, так, ваші квести?
Не кажемо. <laughs> Не кажемо. Так, ми хочемо показати ті водоспади, які я, наприклад, бачила, ну, деякі водоспади я бачила, наприклад, там в Таїланді, в Шрі-Ланці, а вони є в нас, в наших, ну,
Угу. У нас є такі водоспади?
у нас є такі водоспади.
Клас. А можна, як ми можемо долучитися до вашого проєкту? Ми всі туди хочемо.
Так, і цей проєкт ще я просто хочу сказати, що він не просто ці подорожі, ми дітей беремо в проєкт на майже на рік, і між подорожами будуть ще зустрічі, такі одноденні подорожі, і ми будемо зустрічатися із крутими людьми, які нам будуть розповідати історію, яка, яку, які нам будуть допомагати її вчити, тому що головна така мета цього всього проєкту – це підготувати дітей до Нмт.
Угу. Так. Браво, браво! Я просто особисто <laughs> вам плескаю, ставлю вподобайки, лайки, а тому що, ну, насправді я вперше зустрічаюся взагалі з такою ідеєю познайомити дітей ось так масштабно а з історією, з культурою, для того, щоб вони не просто в підручниках прочитали якусь назву та й забули, а прямо от могли пощупати, потрогати, походити, пофоткатися, а ще, напевно, зняти відео, викласти про це десь, так, і популяризувати.
Так, і так, так, Марин, ти вже просто забираєш у мене, <laughs> ти забираєш у мене це все.
Я загорілась. <laughs> Так, так, так.
Що я хочу сказати, то у нас ще, що в нас буде? У нас в цьому проєкті діти будуть писати шпори, тобто у нас такий буде блокнот, блокнот, можна сказати, шпора, мерч є.
Угу. У вас є такий мерч, так, в цьому самому? А, а буде рюкзак? Давай почнемо з цього.
Звичайно, буде рюкзак, <laughs> буде рюкзак, тому що рюкзак – це символ нашого проєкту.
Угу.
Рюкзак – це, як, знаєте, у нас діти, які з різних куточків України. І дехто змушений був покинути свої домівки, і оцей рюкзак, він символізує таку мобільність, той дім, який ми носимо з собою, і в цей рюкзак ми будемо складати всі враження, все натхнення, всі цінності.
Угу. Той дім, який ми завжди носимо за собою.
І е, таким чином, я думаю, що у дітей буде така, у дітей буде закоханість в Україну. Це ми прагнемо, тому що так, як любимо ми, <laughs> ми хочемо, щоб любили і наші діти, наші підлітки нашу країну, ту країну, в якій ми живемо.
Клас. І ми говорили поза ефіром, і пан Олег теж додавав, що хай діти створюють ютуб-канали, хай вони туди заливають відео і отак розповсюджують. Правда, ці діти іншим дітям.
У нас ще діти діляться на три команди, і е, кожна команда ще буде знімати короткометражний фільм. І це вже вони будуть вибирати, який вони фільм хочуть зробити, як вони хочуть його показати.
Угу.
І тому всі е, слухачі можуть побачити на наших згодом, так, на наших сторінках.
Так. Згодом, так, можна буде побачити. Буде рюкзак фільм-фестивал, так?
Так, на наших сторінках зможуть побачити ці фільми, ці, ці враження, і е, я думаю, що е, всі будуть натхненними.
Угу. Я можу тільки уявити, як ви пітчили саме цей проєкт для, наприклад, пана Олега, який, власне, відповідає, напевно, якимось чином за а, залучення грошових коштів для реалізації цього амбітного проєкту. Я просто уявляю, а, на якій хвилині ви сказали, так, мені подобається.
Все було пречудово. Так сказала Марина Мельник, це засновниця фонду The Eneida Foundation, це благодійний фонд британський, і ключовим питанням в цьому було, що надихнули оці ідеї Ксенії, надихнули її бажання наскільки змінити, покращити знання і дітей, і емоційно наповнити їх отим всім, що зараз їм не вистачає, розвантажити їх і при цьому подарувати е, частинку свого серця цим дітям. І оце все надихнуло донорів в Британії, надихнуло команду The Eneida Foundation для того, щоб реалізувався цей проект.
Угу.
І я, я неймовірно радий, що завтра у нас стартує цей проект. Завтра в шість ранку з Білої Церкви на реально крутому великому автобусі ми виїжджаємо і їдемо в Київ, забираємо групу, їдемо в Житомир, забираємо групу. І у нас почнуться неймовірні, я б сказав, години миттєвостей, які діти не забудуть, я думаю, до... вони будуть пам'ятати їх все своє життя.
Угу. Мене промурашило під час вашої промови. Дякую дуже.
Я хочу сказати, що мене мурашить завжди після того, як я спілкуюся або з Олегом, або з Мариною, тому що реально я, ну, така підтримка і таке, ну, такий вклад в цей, в цей проєкт.
Угу. Угу.
І я хочу сказати, що я являюся автором цього проєкту, але Марина являється співавтором, тому що воно таке наростилося вже.
Угу.
Хочеться це все показати світу, показати.
У вас така синергія, ви всі разом вирішили зробити з цього проєкту річ дуже глобальну.
А, так, <laughs> дуже глобальне, і я думаю, що всім це сподобається. І я, Олег, хочу подякувати вам за колосальну підтримку, тому що так як ви надихаєте, ніхто не надихає.
Ну що ж, мають бути треті оплески вже, так?
Ви цього заслуговуєте.
<laughs> В нашому ефірі. Дякуємо всім, хто долучився до підтримки цього проєкту. Ви можете навіть про них розповісти. Я, наскільки я розумію, там кілька фондів, так, фінансують?
Так. Підтримали цей проект ще два фонди. Це BGV фонд і фонд «Діти Героїв». Ці фонди, ну, реально зробили колосальну роботу і підтримку для нашого, для, для реалізації цього проекту. І, повірте, два місяці праці, майже цілодобової праці, от ми на сьогоднішній день е, маємо проект, як, ну, яким ми гордимося, тому що в цьому проекті буде повне перезавантаження дітей, повне перезавантаження інструкторів. Бо це вперше. От знаєте, хтось хоче бути першим. Навіть якщо він не хоче бути першим, він попав в ту команду лідерів, ініціаторів, які на сьогоднішній день за оцей рік покажуть, наскільки можна отримувати максимальні результати. І, і я впевнений, діти, які в цьому проєкті, вони отримують набагато, у нас дуже багато є сюрпризів для цих дітей.
Угу. <laughs>
І ці сюрпризи навіть не знають інструктори, це таємниця уже нашого фонду. Ну, я думаю, у дітей е, появляться багато друзів. Саме головне, вони е, більше відкриються.
Можливо, їхні знайомства в цих подорожах, можливо, це будуть друзі на все життя.
Угу. Ну і взагалі можна уявити собі, що майбутнє цих дітей абсолютно буде іншим, так, ніж у тих, хто, наприклад, не спробує цей проєкт зараз, а можливо долучиться до наступних хвиль реалізації вашого проєкту «Україна в рюкзаку».
Ми дуже хочемо.
Дякую, дуже неймовірно надихаюче. І, друзі, зараз ми зробимо малесеньку паузу, ми послухаємо Монатіка, який співає «Так вмієш лиш ти», присвячую пісню вам, друзі, мої сьогоднішні гості, тому що дійсно так вмієте лише ви заохочувати і замріювати людей, закохувати їх в свої мрії. Ну і буквально за кілька хвилиночок, друзі, ми повернемося і розкажемо ще трішки секретиків проєкту «Україна в рюкзаку». Друзі, повертаємося до вас. І я і моя чудова компанія. Це Ксенія Оранська, а також Анастасія Громадка, це благодійний фонд «Свідома Україна» і Олег Фельшин, офіційний представник британського фонду, благодійний фонд The Eneida Foundation. Я все правильно сказала?
Все вірно.
Так, нікого не забула, нічого не переплутала. І, друзі, розповідаємо ми вам сьогодні про неймовірний проєкт, про який колись напишуть в книжках, і про який потім знімуть а, цілі телепроекти, знімуть програми. А сьогодні ми з вами стоїмо на порозі його відкриття. Це буде дещо, що змінить Україну однозначно, і те, до чого захочуть долучитися, мені здається, мільйони. Я просто не побоюся цього слова. Ми говоримо про проєкт, який називається «Україна в рюкзаку», який стартує, як ви сказали, вже буквально завтра о шостій годині ранку. І ми сьогодні, от можна сказати, виряджаємо, збираємо ваші рюкзачки, виряджаємо вас в велику, амбітну, прекрасну, світлу дорогу. І я, в принципі, дуже вдячна вам, що ви сьогодні з нами, що ви прийшли поділитися з нашими слухачами такою історією. Тож, ми говоримо про проєкт, який має на меті
Який має на меті показати нашим підліткам, нашим дітям всю красу України.
угу, великий автобус, рюкзаки, так?
Який великий автобус, рюкзаки, і має і ще мета така, щоб діти вивчили історію, і це йде як допомога в здачі Н М Т.
Такий неймовірний, дуже крутий, культурний, практичний курс <laughs> від, від всіх тих натхнених людей, які об'єдналися заради того, щоб це все реалізувати. І мене дуже цікавить, який результат ви очікуєте від реалізації цього проєкту. От і ви, пані Ксенія, і ви, пане Олеже, всі, хто за вашою спиною стоїть, всі ваші донори, який результат? От поділіться, можна і ваше бачення, і ваше, мені здається, вони будуть відрізнятися.
Ну, дивіться, мені хочеться, щоб діти, які пройдуть через всі ті випробовування, через всі ті пригоди, які чекають, мені хочеться, щоб діти просто закохалися безповоротно в нашу країну. І щоб в них виникло бажання залишатися тут, залишатися в Україні, розбудовувати її, все робити для того, щоб вона процвітала, жила, тому що вона жива, ця Україна, і вона прекрасна. Тому е, я, я не знаю, Олег, що ти, яка в тебе мета? Моя мета така.
Я бачу в цьому всьому, що такий проект потрібно масштабувати. І е, я, я прошу всіх бажаючих, свідомий бізнес, е, долучатися до нашого партнерства, до нашої співпраці і е, зробити так, щоб була можливість у великої кількості дітей прийняти участь в цьому проєкті, і при цьому ми отримаємо, отримаємо реально свідому молодь, яка буде відбудовувати нашу Україну.
Так, і я просто хочу зараз теж звернутися, що якщо є викладачі з історії, якщо є, е, якщо є культурні блогери, якщо є ті люди, які дуже багато подорожують і дуже багато всього знають, долучайтеся до нашого проєкту. Ви можете нам допомогти своїми лекціями, своїми зустрічами з нашими дітьми. Нам це буде дуже цінно почути ваш досвід, тому е, звертайтеся на сторінки, пишіть на сторінки наших фондів, е, і ми будемо з вами співпрацювати. Ми готові, ми відкриті до нового. Ми хочемо, щоб це була така спільнота, ну, спільнота людей, які, які формують нове покоління, які так, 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 це.
Формують нове покоління, правда? Закохане в Україну. Клас, дякую дуже, це неймовірно надихає. Мені самі дуже хочеться до вас долучитися, скажу чесно. А, ну і ще цікаво, я думаю, зараз від імені всіх слухачів поставлю це питання, як ви набираєте дітей? Які це мають бути категорії? Хто ці діти, які вже беруть участь зараз в вашому проєкті?
В перший проект ми набрали дітей, військовослужбовців, які зараз захищають нашу країну, дітей загиблих воїнів, дітей, які, воїнів, які пропали безвісті, і внутрішньо переміщених осіб, які, ну, вимушено покинули свої, свої домівки. Поки що у нас такі категорії, і е, ми хочемо цих дітей же ж перезавантажити і надихнути.
Угу. Угу. Зрозуміло, і саме з ними ви йдете пізнавати нашу Україну ще краще. А як буде виглядати сам перебіг проєкту? Це теж дуже цікаво, це те, за чим, я думаю, всі будуть слідкувати. Тобто от завтра ви, ви стартуєте в шість ранку і завершите аж в березні, не будете вертатися своїм автобусом?
Ні, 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 ні. <laughs> Ні, проєкт, взагалі це три подорожі. Перша подорож, вона починається завтра, через вісім днів вона вже закінчиться.
Вісім днів буде тривати.
Але, але я вам хочу сказати, що наступна подорож буде в грудні, це буде Різдвяна, ми будемо з гуцулами святкувати Різдво, і купа-купа буде всього того, що е, надасть змогу дітям пізнати культуру і традиції. Е, і повірте, що е, публікації будуть, е, нам, нам достатньо буде вражень, щоб їх публікувати до грудня місяця.
Угу.
Ну, а потім уже наступна буде вже зустріч, е, така велика, обширна, велика подорож.
І далі ми знову півроку будемо вам показувати, розказувати, тому що дуже буде багато вражень. Воно у нас тут, ви знаєте, розумієте, тут такий, тут купа всього, купа всього запаковано в ці вісім днів.
Угу. То у вас є дуже насичена програма, яку ми просто не зможемо висвітлити зараз, бо у нас не буде часу, не вистачить, правда?
Я розумію, що діти дуже насичена, і ми не будемо цього робити, тому що це ж секрет, да, це сюрприз.
Ні, це секрет має бути, так? Зрозуміло. <laughs> Супер. І між цими великими подорожами будуть невеличкі зустрічі. Це все буде в канікулярний час, чи як ми будемо?
Ну, дивіться, подорожі йдуть під час канікул, а зустрічі будуть кожного місяця.
Угу.
Ми б хотіли, і я думаю, що нам це вдасться по суботам, неділю.
Угу. Супер. Тобто не будете заважати і освітньому процесу також. Ну і от ми вже говорили щойно про те, що ви запрошуєте до співпраці наших слухачів, тож слухачі, давайте нашорошимо вушка, ми всі теж можемо бути дотичними до ось такого грандіозного, дуже корисного проєкту. Ще раз, ми запрошуємо партнерів, викладачів історії, правда, якихось блогерів, тих, хто вважає себе, хоче бути блогером, напевно, правильно?
Культурних блогерів.
Культурних блогерів. Угу.
Так.
Угу.
Ну і ми ще, звичайно, якщо ми просимо бізнес, якщо він хоче долучитися і допомогти, зробити так, щоб не двадцять чотири чоловіка поїхало в подорож, а поїхало сто чоловік відразу.
Угу. Ага. Тобто ми можемо допомогти масштабувати.
Ми це зможемо, я думаю, так, Олег, зробити.
Так, все вірно.
<laughs> Ми зможемо зробити, але нам треба фінансування.
Угу.
Тому слідкуйте за нами. Якщо вам сподобається все, що ми робимо, ми будемо раді співпраці.
Угу. А ми можемо вважати, що цей проєкт поки що перший, це такий пробний, пробний проєкт, а після якого, напевно, ви хочете продовження. Можливо, ви якось переформатуєте, перерахуєте кількість дітей, кількість подорожей, автобусів, груп, екскурсоводів, ось цих всіх, хто обслуговує цей проєкт. А і наші слухачі, напевно, вже задаються питанням, як можна на майбутнє долучитися до ось такого великого глобального проєкту.
Слідкуйте, слідкуйте в соцмережах за нашими сторінками, в групах, різні чати є зараз і в Телеграм, і Вайбері.
Угу. Угу. Давайте всім скажемо, дивіться, Інстаграм The Eneida Foundation, в першу чергу, так?
Перший проєкт
Все вірно.
А благодійний фонд «Свідома Україна». Обов'язково, друзі, можете підписатися просто зараз, можете ставити ваші питання, і я думаю, що адміністратори з радістю дадуть відповідь.
Благодійний фонд BGV і благодійний фонд
BGV, так?
Діти героїв.
Діти Героїв.
Чотири фонди, ось ці чотири сторінки, ви на всі можете писати, до всіх можете звертатися.
Чотири.
Ми ще продублюємо це у нас в Інстаграмі, тож, друзі, Бліц FM сто три і три, в Інстаграмі в сторіс ми теж напишемо всі посилання, за якими ви можете приєднатися. Також ви мені казали поза ефіром, що у вас є YouTube канал, так?
Так, у британського фонду є два ютуб-канали.
на яким, на яких регулярно викладаються матеріали про діяльність фонду. Ви також можете писати під відео якісь коментарі, і ми будемо по можливості на них відповідати.
Угу. Дуже такий хороший діалог у вас вибудовується з усіма нашими слухачами, з усіма тими, хто за вами слідкує. Ну і такий девіз у нас теж намалювався. Кожен може допомогти просувати ось таку місію. Тож, друзі, долучайтеся, не соромтеся, нехай буде велике ком'юніті небайдужих людей, а які дійсно виховують прекрасне майбутнє для нашої України. А ось на цій ноті я хочу попросити вас звернутися до всіх, хто зараз нас чує, і побажати їм всього, от, чого ви зараз вважаєте за потрібним.
Я хочу зараз звернутися абсолютно до кожного, хто мене чує. А ви не уявляєте, яка наша Україна красива, яка наша Україна багата своїми традиціями, своїми культурними надбаннями. Вивчайте її, досліджуйте, надихайтеся нею, передавайте це своїм дітям, не витрачайте час на якісь дрібниці, просто їдьте, дивіться, закохуйтесь.
Угу. І закохати своїх дітей. Ну і пане Олеже, також від вас має прозвучати щось дуже надихаюче, щось дуже таке а, міцне і потужне.
Я хочу сказати всім, що тільки разом ми зможемо отримати для наших дітей і побудувати для наших дітей країну майбутнього, нашу Україну. І тільки нашими руками ми це можемо зробити самі. Не за допомогою когось чекати, а ми можемо своїми руками зробити дуже багато чого. Саме головне в це вірити.
Дякую дуже. Прекрасні слова. Я думаю, всі наші слухачі зарядилися, надихнулися і, можливо, навіть просто самі зараз почали вже планувати якісь поїздки України для того, щоб показати її собі, своїм дітям і своїм близьким. Я вам дуже вдячна за те, що ви створили ось такий проєкт, що проєкт родом з Білої Церкви поїде підкорювати всю Україну і, напевно, отримає неймовірне продовження. Віримо в це, заряджаємо вас такими променями добра і віри в успіх.
Ми теж в це віримо, да.
Ну і, власне, щасливої вам дороги вже буквально від завтрашнього дня. Нехай ваші рюкзачки наповняться найкращими емоціями. Дякую дуже. І хочу присвятити вам ще одну пісню «Хто як не ти» від Козак Систем. Хто як не ви змінює наш світ на краще.
На землі ведеш мене туди, хто як не ти, хто як не ти, веде мене туди, де в небі журавлі, хто як не ти, хто як не ти, єдина на землі, ведеш мене туди, хто як не ти.